Через брак місця на Алеї Слави, де ховають наших героїв, постало питання про пошук ділянки під нове кладовище. Про це у відеозверненні розповів міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
Стоїть питання, де розмістити нове військове кладовище. Є три варіанти. Це напроти, по вулиці Одеській, на території зеленої зони напроти кладовища. Я думаю, ми пізніше представимо ці варіанти. Були варіанти розмістити його з правої сторони при в'їзді, але там, на жаль, наші колеги з Руської Поляни земельну ділянку з аукціона передали під будівництво станції технічного обслуговування.
Зі слів посадовця, третій варіант – розмістити меморіальне військове кладовище на території в районі вулиці лейтенанта Мукана, колишня Сурікова. Ще одна альтернатива на місці колишнього кладовища, яке наразі є парковою зоною біля храму Соборний. Там ділянка охоплює близько 2 гектарів.
Я дав доручення вивчити питання якраз розміщення меморіального військового кладовища тут, відповідно до всіх норм чинного законодавства. Якщо це буде можливе, і якщо громада не буде заперечувати.
Також Анатолій Бондаренко закликав громадян надсилати пропозиції, які візьмуть до уваги.